Вітаю вас, друзі! Сьогодні ділюсь рецептом смачної тушонки зі свинини. Дуже зручно, коли вдома є такі заготовки.
A year ago.
Такий продукт не вимагає багато часу на приготування, але дуже часто виручає. Зробити таку тушонку нескладно і зберігається вона довго.
I've changed for the better.
М'ясо нарізаю ось такими шматочками. Свинину краще брати трішки з жирком, тоді тушонка не буде сухою.
Just to say I'm alright. And for the first time in a long time,
Солю з розрахунку 10 грамів солі на 1 кг м'яса. Гарно перемішую до повного розчинення солі.
They were a year ago, but all will be okay.
Сьогодні робитиму тушонку у півлітрових баночках.
Past is where it stays.
На дно кожної банки додаю 1 лавровий листок, 5-7 горошин чорного перцю. Накладаю м'ясо у банки, але залишаю доверху банку ненаповненою приблизно на 2 см, тому що тушонку я робитиму в автоклаві.
Downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back.
Про свій автоклав я вам вже розповідала. Він простий у використанні і працювати мені з ним одне задоволення. Консервування можливе від однієї півлітрової баночки, але вміщує в себе їх 24. Закриваю банки кришками,
Way back a year ago.
розміщую їх в автоклаві, заливаю водою, далі все по інструкції. Посилання на магазин, в якому я купувала автоклав, я залишу вам під відео. Моя тушонка вже приготувалась. Ось так вона виглядає. Ось і все. Смачного!
Way back a year ago.